Сьогодні я буду красти брейнротів у людей. Ми подивимося, тяжко це красти брейнротів чи легко, і я буду красти брейнротів. Давайте от зразу візьмемо когось. Ого, в людини хеллоуінська база. От дивіться, новачок. Мене ж ніхто не вдарить. Ну, це легко, тому що він, цей, ці брейнроти йому не дуже потрібні, і тому він так легко це віддав. І дивіться, тут є шістнадцять тисяч в секунду. Ну, не знаю, не знаю. Давайте подивимося, що в кого є. Так. <laughs> Я тут вроді бачу когось. Блін. Потрібно визволятись. Так. О, дивіться, хтось чекає мою базу. Ні-ні-ні, я вам не... О, це ця дівчинка, дивіться, бачите? Це ця дівчинка, давайте якраз неї теж вкрадемо. В неї ж база швидше відкриється, ніж у мене. Ой, ой, ой. Так, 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 давайте вкрадемо. Кого можна тут вкрасти? Тойлето Фокачіно. Ну і давайте я почекаю, поки ця база відкриється. Дивіться, скільки в мене скул, скул, скул крадуть. Знов скул, скул, скула беруть. Хто це так? Так, давайте підемо глянемо. Все-таки. Ага, двоє людей. Ну, нічого страшного, бо я зараз в одної з них вкраду. Так, у мене через двадцять дві секунди. Йой. Так, тут вісім секунд. Крадемо цього. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Крадем, крадем, крадем. Так, все, ми вкрали. І потрібно нашу базу закрити зразу. Так, куди ти несеш? Так, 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 забираємо назад. Назад, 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 назад. Є, ми забрали. Фух. Ми забрали одного брейнрота, а в нас нічого не забрали. І це дуже добре. Весь сервер тим більше за мною охотиться. Давайте тут вкрадемо бомбардіро крокодила. Ой, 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 ой. Так, я надіюсь, він не дожене. Чи вона. Так. А, він вийшов. Чи вона? Так, я ще вкрав бомбардіро крокодила. Все, <laughs> це тепер мій. Опа, дивіться, що тут є.
сто тридцять секунд. М. А в мене скільки залишилось? сто шістнадцять. Давайте все-таки перейдемо на інший сервер. Блін, я не встиг зайти, у мене вже скул, скул, скули покрали. Дивіться, вот один з них, вот хто вкрав мій скул, скул, скул. Ну нічого, хлопче, я ще в тебе його відберу назад. Ого. Ой, хто мене б'є? Що за люди? А, і в нього вже крадуть скул, скул, скула. Так, ну нічого, давайте зараз чекати. Давайте я ще оцих пасток накуплю. Щоб коли він буде бігти за мною, я... він ще попався пару раз. Так. Тут в когось дуже багато ребітхів є. Це кого? А, в цього. Ой, тут хтось інший зайшов. А, він змінив базу, вау. Скільки ребітхів? А, ну так як в мене десь. Так, вісімнадцять секунд, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Що це взагалі база? Блін, це хтось інший. Капець. У нього все у ф'юзі. Йой, скільки, скільки, звідки в них стільки хеллоуінських баз? Нереально. А ну, де тут Хеллоуін базу взяти? Може, в мене є? Ні, в мене нема. Тут навіть людина з ковриком є. Так, крадем. Блін, я не взяв. А от дивіться. От, давайте крадем, крадем, крадем. Так, крадем, крадем, крадем. Боже. Ага, давайте отак зробимо йому. Щоб знав. Я йому тепер все руїнити буду. За те, що він мене отак от ударив був. О, дивіться. Уа, nice. Так. Блін, мене б'ють, це капець. Але зато в мене є магніт. Так, купляємо. Давайте його віддаляємо звідси. Так, я його заберу. Я його заберу, я його заберу. Так, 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 стараємося забрати. Блін, як мене так відкидають. О, дивіться, мене пробують вкрасти. А, він до мене пішов.
Так, цей хлопець хоче через зад, цей той, що в мене. Оп, це немає. Не потрібно було мені до цього руїнити все. Опа, дивіться, яка база. Давайте кого взяти, кого взяти. Давайте візьмемо цього. Блін, не встиг. Ну я ще в когось. Ой, дивіться! Оце дуже жирафа Целест. Ой, треба було цього леру, леру, леру взяти. О, у нього тут ще жирафа стако. Блін, я просто взяв перше, що побачив. Коли ця база вже відкриється? Два, один, ноль. Давай, давай, давай. Я втечу, я втечу, я втечу, я втечу. Так. Ух, є, ми забрали цю жирафу. Так, кого ти пробуєш вкрасти? А, фьюзнес. Так, сто сімнадцять секунд, а в мене скільки? дев'яносто сім. Так ми ще встигнемо, мали б встигнути. Опа, дивіться, тут Кокофанто Елефанто є. Так, і ми його теж попробуємо вкрасти, хоча в нього є інь-янь оця штучка така. Давайте інші пастки використаємо, щоб можна було інші купити. Давай, давай. Ні-ні-ні, треба магнітом його захватити. Давай. О, найс. Блін, як мені його взяти? Йо-моє, це трофей, лавака Сатурно. Ой. Братан, не бійся, я добрий. Я не буду в тебе красти твою лаваку. Блін, у мене місця немає, я стільки накрав. Ой, жирафа, блін. Я не встиг. Давай, пукалка. Я заберу її. Так от туди його. Я маю забрати цю лаваку, вона має бути моя. Блін. Ну, він не хотів, щоб я получив її. Так. Ну чого ви мене б'єте, блін? Ні, я не дозволю тобі взяти. Так, давайте ще одну візьмемо цю. І давайте просто дивитися. Ой, у мене база відкрилась. Всі хочуть лаваку.
Блін. Нічого, вона буде моя. Давайте я швидко свою базу закрию і піду красти в нього лаваку. Так, мені що потрібно? Мені потрібен один капкан, він десь отут стоїть. О. І потрібна оця пукалка. Ну і я чекаю, поки в нього відкриється база. Ай. Він вийшов, на жаль. Так, тут є кокофанто, елефанто. Так. Ну, давайте попробуємо цього кокофанта вкрасти. Тралалеро, тралала, оркалеро, оркала. Ой. Так, дивіться, він зараз вкраде тралалеро, тралала. Ні, я не дозволю. Це має бути... Чому в мене зависло? Це має бути моя тралалера, тралала. Так, все, іди звідси. Вона буде моя. Так, давайте ще тут оце поставимо. Так він її не забере. Вона буде тільки моя. Тралалера, тралала. Так, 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 давайте тут поставимо. І от він. Давайте його вдаримо і забираємо. Так. Тралалеро, тралала. Ні. Б'єм. Є! Так, і... О, дивіться, тут кокофанта, елефанта хтось хоче вкрасти. Блін, ну взагалі красти можна легко і класно. Я за сьогодні відео накрав цілу купу брейнротів. І це для мене було дуже легко. Ну і дивіться. Отаке от получилось відео, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!